Вітаю усіх на моєму каналі! Сьогодні готуємо смачнючі кексики із чорносливом та грецькими горіхами. Сливка в мене домашня, сушена, подрібнюю її ножицями, так мені зручніше. Горішки ж покладу в пакет і качалкою теж, натискаючи на них, подрібню. Наповнення для кексів готове. Тепер переходимо до приготування тіста. У чашу розбиваємо два яйця, виливаємо сто п'ятдесят мілілітрів кефіру, його можна замінити на йогурт чи сметану, а також три столові ложки олії. Далі йде дрібка солі, одна чайна ложка розпушувача можна замінити содою, одна столова ложка меду та чотири-п'ять чайних ложок цукру. Гарненько усе перемішуємо і порціями будемо вводити просіяну муку. До того часу, поки тісто не стане середньої густоти. Воно повинно по консистенції нагадувати тісто для приготування оладок. І фінальний акорд – це введення сухофруктів та горішків у тісто. У вигляді наповнювачів у цьому рецепті можна використовувати будь-які сухофрукти, горіхи, насіння, які вам до смаку.
Розкладаємо тісто по формочкам і випікаємо. Формочки силіконові, з них легко дістається випічка, але тим не менше для підстраховки все ж змащую їх соняшниковою олією. Звичайно, цього можна й не робити, але у мене це, напевно, вже звичка. Для краси та користі посипала свої кексики кунжутом. Випікатиму кекси приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Як тільки стануть вони досить рум'яними, можна діставати їх з пічки. Додатково перевірити їх готовність, звичайно ж, можна дерев'яною паличкою. Ось такі красунчики у мене вийшли. Важко втриматись, щоб не спробувати. Дуже ароматні, запашні, в міру солодкі, з легкою кислинкою. М-м-м. Готуйте і смакуйте. Детальний рецепт залишу в описі під відео. Дуже вдячна за перегляд, за вашу увагу. Нехай в вашому домі буде завжди затишно і часто пахне свіжою випічкою. До зустрічі!